Всі жінки відьми запам'яталися мені з дитинства як простий розважальний серіал про трьох сестер, магію та монстрів та моє перше підліткове кохання на рівні з Баффі.
Okay, Vessel Boy.
Фібі. Ну і, звичайно, дуже впізнаваний саундтрек.
I am the sun and the air.
Але я передивився його зараз, у 2023-му, і знайшов там безліч глибоких сенсів взагалі, символізму, чого я не міг помітити, коли був малим. Як серіал критикує фемінізм, чому у сестер саме такі сили, що вони значать, та чому цей серіал може навчити нас навіть сьогодні. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, поїхали! Кожна з сил сестер мають свій окремий символ, чим жінки хочуть чи мають бути. Про це згодом давайте трошки нагадаємо, про що був цей серіал. Всі жінки відьми – це серіал про сестер відьом, які у спадок отримують культовий будинок та борються зі злом, використовуючи свої магічні здібності. Вони протистоять різним ворогам, включаючи демонів, відьом та інших магів, та захищають увесь світ від різних загроз. Кожна сестра паралельно з цим намагається будувати кар'єру, стосунки та жити і своє звичайне життя. Цей серіал виходив наприкінці 90-х, і тоді гостро постало питання, яке було і до цього, яке і зараз важко вирішити, якою ж має бути жінка. Ну, звичайно, такою або такою, нагадую про своє підліткове кохання. Бо до стандартних гарна дружина, домогосподарка та мати додається боротися за щось, досягати мети, будувати кар'єру. І таким чином жінки ніби мали ставати справжніми відьмами, щоб все це встигати. Пайпер, що зупиняє час. Ідеально символізує нестачу часу у жінок, щоб все це встигати. Якщо стереотипи про хатню роботу, сім'ю та кар'єру існують зараз, то тоді вони були ще гостріші. Жінка розривалася між всіми цими заняттями, тому зупинка часу, щоб все встигнути, була просто мрією.
I didn't have time for...
Я не мала часу, але.
But...
Ще не знайшов жарт, там сестри питають у Пайпер, а ти навіть під час цього час зупиняєш? Не хочу додавати до всіх цих проблем ще й неосвіченість чоловіків у сексі, але дійсно здається, що ніби клітор чоловіки знайшли тільки після 2015-го десь року. Тому Пайпер точно можна зрозуміти. Здібності Прю
Now!
Переміщувати речі, я навіть не хочу зараз жартувати і проводити аналогію з прибиранням, проте це була єдина атакуюча сила до певного моменту, так? І вона символізувала бажання жінок перемогти ніби сильніших фізично чоловіків, тільки за допомогою магії це було можливо. Жінки, які зазвичай у середньому слабші фізично за чоловіків, потерпали від насильства, від чоловіків, від сімейного насильства, насильства протягом життя, відчували цю фізичну слабкість. І саме тому підсвідомо, звичайно, хотіли б мати таку силу. Тільки дивно, що цю силу треба використовувати отак от, отак от постійно, тому що це ж зморшки викликає. Фібі і передчуття майбутнього. Це буквально та суперздібність, якою вже володіють безліч жінок. Це от, наприклад, коли мама каже тобі одягти шапку, ти принципово не одягаєш, бо вже дорослий, виходиш гуляти цілий день, як дурень мерзнеш. От. Це про це. Подумати і про себе, і про дитину, що вона завтра буде їсти, як її забезпечити від проблем, подумати про майбутнє побуту сім'ї, стосунків і так далі. Жінки вимушені постійно заглядати у майбутнє, і ця суперсила ніби це підтверджує. І найчарівніше тут те, що у серіалі є така штука, як сила трьох. Це коли три сестри об'єднуються, щоб подолати якесь неймовірно лихе зло.
Давайте, треба триматись разом. Сила трьох звільнить нас. Сила трьох звільнить нас.
І це якраз найкраща метафора, що насправді, щоб бути тією ідеальною жінкою, треба бути трьома жінками водночас. Тільки так, зупинивши час, заглядаючи у майбутнє, вміючи керувати законами фізики, жінка може нарешті задовільнити вимоги суспільства та культури і бути нормальною жінкою. Тобто оці лещата, погана жінка, бо кар'єристка, і погана жінка, бо сидиш удома, можна подолати не те, що за допомогою суперсили, а тільки за допомогою об'єднання усіх суперсил. Скоро продовжимо, поки хочу подякувати своїм патронам за постійну підтримку мого каналу. Тільки завдяки вам на цьому каналі виходять такі глибокі філософські унікальні відео, а не просто перекази сюжетів зі вставками мемів. Тому дякую вам величезне за підтримку і поїхали далі. І це тільки початок, цей серіал дійсно глибокий, бо кожна з сестер Галловей насправді це канонічний архетип жінки. Ця теорія ґрунтується на думках швейцарської психоаналіткині Тоні Вольф, близька колега Карла Густава Юнга. Вона запропонувала модель чотирьох основних жіночих архетипів – матір, гетера, амазонка і медіум. Відповідно до її теорії, у кожній жінці є первинний архетип, який переважає і походить від її природи. Інші три архетипи представлені в особистості жінки меншою мірою і різною мірою усвідомлюються. І якраз цими архетипами і є сестри Галловей серіалу, ви здивуєтесь, наскільки це влучно, прям як в мене в відео про черепашок ніндзь і ідеальній схемі побудові персонажів. Давайте спочатку поговоримо про архетип матір. Для архетипу матері характерна турботлива і захисна поведінка.
Вона підтримує інших у розвитку, надаючи безпечне середовище та простір. Вона добра, мудра, співчутлива. Реалізується через керування об'єктом своєї турботи та його зміцнення. Це ж буквально Пайпер. Вона ідеально підходить до архетипу матері, бо навіть у серіалі стає матір'ю, дружиною. У неї найбільша цінність – це сім'я, турбота, стосунки з її чоловіком, дітьми. Ну і мою теорію доводить те, що всі перипетії сюжетні, пов'язані саме з нею, походять якраз від стосунків з чоловіком, сім'єю там і так далі. Наступний архетип – жінка-гетера. Сексуальність, звабливість, еротизм – це властиве цьому архетипу. Проте архетип гетери містить набагато більше, ніж просто сексуальне задоволення. Для гетери пріоритетом є якість стосунків зі своїм партнером. І так, це точно Фібі. Інша Фібі. У неї взагалі усі цікаві сюжетні перипетії через її поганця хлопця та через її заборонені стосунки з ним. Якщо Пайпер – це історії про старійшин, її чоловіка, дітей, то у Фібі це палке кохання з демоном. Так, ну я ж не думаю, що цей серіал можна комусь ще заспойлерити, правда? Рос і Рейчел будуть разом. Цікаво, що у Пайпер ідеальний хлопець однієї сторони спектру, так, це Лео. Він такий гарний, добрий, сімейний.
This was on the staff.
Це було на порозі.
Дякую.
А у Фібі Коул іншого такий bad guy, який подобається дівчатам певного підліткового віку.
No. Am I dead again?
No. Well, not yet anyway.
Тому зустрічаються усі з Коулом, а от сім'ю будують вже тільки з Лео. Наступний архетип – це Амазонка. Архетип Амазонки характеризується незалежністю, самостійністю, націльністю на досягнення та ефективність. Це також організованість, конкретність, упорядкованість, акцент на порядок, світ реальності. Нею рухає успіх, самореалізація. А поки це вона рухає предмети та істот своїм поглядом, це Прю. Саме вона працювала в аукціонному будинку Бакленд заради забезпечення сестер. Та її сила дуже гарно це символізує, вона була єдиною, можна сказати, з агресивною силою, так? Ну, до певного часу.
Piper, Phoebe, duck!
Все так гарно складається, але ж я на початку казав, що архетипи 4. Четвертий архетип – це медіум, і він є найскладнішим з усіх. Вольф пише, що така жінка з архетипом медіум стоїть між відомим і невідомим, між раціональністю та ірраціональністю. Для неї характерна належність до невідомого, до іншого. Вона сприймає реальність іншими сенсорами, ніж попередні три архетипи. І медіум – це якраз архетип кожної сестери, бо кожна з них має доступ до чогось магічного, містичного, потаємного. Проте це типу архетип другого порядку. От, Тобто він там стоїть, умовно кажучи, у цьому рейтингу на другому місці у кожної з них, тому що саме через нього вони і є відьмами. І ми бачимо, наскільки цей серіал є глибоким, бо, по-перше, це критика вимогливості цього світу до жінок, коли жінка може бути повноцінною тільки з магічними здібностями, щоб все встигати і заохочувати вимоги усіх навколо, та й взагалі одну таку типу повноцінну жінку, як уявляє собі суспільство, може замінити тільки три жінки разом, і що найцікавіше, кожна з відьом побудована на жіночих архетипах, що тільки краще розкриває нам ідеї серіалу. І ще ставить дуже складне філософське питання: хто краще, Лео чи Коул? Про сутність зла у серіалі «Всі жінки відьми», що воно символізує та як сестри борються з ним, вже у розширеному відео тільки для патронів. Стати патроном та підтримати розумний український ютуб можете і ви. Стати патроном на місяць коштує як день кави не попити, реєстрація займає менше хвилини, а за це ви отримаєте унікальні відео тільки для вас. В одному з них я, наприклад, розповідаю, чому зараз так багато мультивсесвітів, чому вони руйнують нашу культуру. В іншому розповідаю, як можна глибоко аналізувати фільми, музику та ігри за допомогою філософії деконструкції. Ще більше унікальних відео, десятки розширених відео та доступ до спільноти цікавих людей, моїх патронів з усієї України. Хочете підтримати такі глибокі відео та отримати доступ до унікального контенту? Тоді посилання на Patreon у закріпленому коментарі. А ми рухаємося далі. І насправді цей серіал пройшов випробування часом. Навіть зараз, у 23-му році, його нормально можна дивитися. Бо цей серіал занепокоєний дуже сильним питанням репрезентації та ідентичності взагалі. Сестри впливові та незалежні жінки, які кидають виклик традиційним гендерним ролям і очікуванням. І шоу часто досліджує питання раси, сексуальності та інших форм ідентичності в тонких і вдумливих способах. Це відображає постмодерністський наголос на важливості визнання та цінування розмаїття та відмінностей. І так, я розумію всю кумедність і парадоксальність, що у нас переклали цей серіал як «Всі жінки відьми», серіалу, що бореться зі стереотипами про жінок. У той же час серіал підриває традиційні наративні структури та очікування. У шоу часто використовують спогади, послідовність снів та інші нелінійні методи оповідання, щоб кинути виклик припущенням і очікуванням глядачів. Це відображає постмодерністський наголос на важливості сумніву в домінуючих наративах і дослідженні альтернативних точок зору. Ще серіал не є типовим серіалом про магічні світи з добром та злом, бо дуже часто цей серіал Міг би скотитися до такого, знаєте, гарні сестри проти усього поганого. Але ні, дуже часто зло там сіре. Сестри самі думають, чи є то злом, чи не є, що з ним робити, чи не є вони самим злом, проти якого намагаються боротися. Як у епізоді, де вони дивляться на те, як палає їх сестра, як її стратили за злочин, хоча вони могли її врятувати, проте вона була дійсно винною, і вони вирішили, що це буде правильним рішенням. Такий постмодерністський підхід з мінливою мораллю імпонує навіть зараз. Ось таким насправді глибоким був серіал «Всі жінки відьми». Якщо вам подобаються такі розбори та аналізи, в мене їх безліч на каналі. Хочете підтримати мій ютуб канал, то посилання у закріпленому коментарі на Patreon. Дякую вам і до нових відео!